В Україні понад дев'яносто відсотків випадків смертності спричинені неінфекційними захворюваннями. З початком війни ситуація тільки погіршилася. Все через стрес, зміни у способі життя, проблеми доступу до медичних закладів та ліків. Про це повідомляють у Центрі знань з неінфекційних хвороб. За опитуванням, сімдесят три відсотки українців відчувають погіршення психічного здоров'я. Люди також стали більше харчуватися напівфабрикатами, вести сидячий спосіб життя та курці почали більше палити. Це ті фактори, які впливають на захворювання. Центр знань на базі Центру громадського здоров'я МОЗ України вже понад рік намагається підвищити пріоритетність цих питань у суспільстві. Один з таких центрів працює і на Дніпропетровщині. Докладніше про роботу центру розкажуть наші гості в студії. Тетяна Чернякова, керівниця Центру знань з неінфекційних захворювань, та Юрій Корягін, регіональний координатор україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я» у Дніпропетровській області. Вітаю вас, пане Юрію.
Доброго дня.
Ну, перше питання до вас.
Доброго дня.
Розкажіть, чому виникла ідея створення Центру знань?
Ну, ви вже коли представляли мене, ви сказали про те, що я є регіональним координатором проєкту «Діємо для здоров'я», а в центрі уваги нашого проєкту є саме неінфекційні хвороби. І, і характерною чертою цих хвороб є те, що багато в, в їх розвитку, в, в розвитку їх, в виявленні займає саме поведінка людини, його уявлення про своє здоров'я або уявлення групи людей про своє здоров'я. І тому для того, щоб ми могли ефективно боротися з, з тими хворобами, нам необхідно в тому числі і навчати і людей, в яких можуть бути хвороби, або вони є, або навчати, скажімо, медичних працівників, які повинні з цими людьми працювати, бо незважаючи на те, що вони є спеціалістами в своїй галузі, але є знання наші розвиваються, є підходи, які потрібно сьогодні використовувати для боротьби з інфекційними хворобами. Тому центр знань і існує для того, і створений для того, щоб такі знання поширювати, проводити навчання медичних працівників і представників інших галузі, і в тому числі наше населення, розповсюджувати їм знання про неінфекційні хвороби, про те, чому вони виникають і як можна подолати ті причини, які їх викликають.
Пані Тетяно, розкажіть про основні завдання Центру знань та хто до нього може звертатися.
Е, Завданнями центру є поширення важливої доказової інформації е, щодо попередження факторів виникнення неінфекційних захворювань серед населення Дніпропетровської області. Е, Це, ця робота проходить шляхом організації і проведення тренінгів, навчальних тренінгів, а також розповсюдження інформаційних матеріалів щодо тематики неінфекційних захворювань і здорового способу життя. Ось, наприклад, такі буклети, які містять інформацію щодо попередження профілактики хвороб і ознак їх.
Да, приклад я бачу, да.
Тому що основні чинники у боротьбі з неінфекційними захворюваннями – це є профілактика та рання діагностика.
Ну, а які неінфекційні, от приклад, от, да, от приклад, щоб
Неінфекційні? Ну, основні – це серцево-судинні, онкологічні захворювання, цукровий діабет, легеневі хвороби, ну і включають сюди, сюди теж і психічні розлади.
і люди, вони повинні розуміти, який спосіб життя, да, вести.
Так, так, так.
От про це
Здоровий спосіб життя.
роз, роз, розказуєте,
Передусім.
Ну, к- к- коли за визна- ви- за визначенням е, спеціалістів, в тому числі Всесвітня організація охорони здоров'я, е, спосіб життя займає понад майже п'ятдесят відсотків в, в причинах виникнення хвороб як взагалі.
да.
Е, Там ще є інші чинники, але от ім- саме спосіб життя він визначає значною мірою, чи буде хвороба у людини, чи її не буде.
Ну і
І в дев'ятна- слід сказати, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році у нас було проведено дослідження в Україні е, Всесвітньої організації охорони здоров'я, так зване з- дослідження СТЕПС. І воно виявило, що у нас приблизно тридцять, понад е, майже тридцять відсотків е, наших, наших представників нашого населення мають е, п'ять, чотири, п'ять факторів ризику розвитку неінфекційних хвороб, а понад даже шістдесят п'ять відсотків мають один-два фактори ризику. Тобто це значна частина, вона дуже поширена, да.
все рівно, да, суспільство, а це, ну,
Ну, це мається на увазі куріння, зловживання алкоголем, є такий е, стрес.
стрес постійний
Стрес,
Ну, стрес, е, в- в- така ситуація, вона особливо сьогодні, вона п- майже від нас ма- ма- може не за- не залежати.
в країні зараз. Да.
Але, скажімо, такий, такий фактор, скажімо, як надлишкова вага, ну, це потрібно.
брак фізичної активності.
Да. Це, це вже в наших руках можна.
Те, що можемо коригувати самі особисто, так?
Так, безумовно.
І, пані Тетяно, а за участю центру відбувається навчання і розвиток медичних працівників.
Так.
Як?
До нас завжди можуть, можуть звернутися керівники територіальних громад, громадські діячі, працівники медицини, освіти, соціальні працівники та всі, кому цікава тема здоров'я.
Звичайні люди.
Так.
В тому числі.
А як навчання відбувається, ну, серед медичних працівників? Мені це, це питання мене дуже цікавить.
У вересні минулого року стартувала серія тренінгів під назвою «Сучасні аспекти роботи медсестринства», яка вдало продовжується й досі. Ці тренінги предназначені для медичних сестер Дніпропетровщини. І цю цільову аудиторію ми збираємо сумісно з Департаментом охорони здоров'я нашої області для обміну знань, практик серед цієї категорії працівників.
Е, Також протягом року ми проводили для медичних сестер е, тренінги з подолання стресу, тривожності, емоційного вигорання, які наразі дуже потрібні їм.
Багато пройшло людей навчання?
Так, у нас навчання проходило в онлайн і офлайн режимах.
Ну так, да, звісно.
Так. І якщо от офлайн у нас було там тридцять-сорок осіб, то онлайн двісті і майже більше.
Ну, дуже багато, так. Да.
Тобто багато.
Ну да.
Так.
Такі часи, що зараз навчання онлайн, все, всі звикли, що це відбувається.
Але намагаємося проводити офлайн теж.
Е, також, да, це ну, важливо, обмін.
Так.
Е, пане Юрію, розкажіть про навчання мобільних медичних бригад. Да.
Да, в нас в області працює вже понад більше року мобільні медичні, так звані мобільні медичні команди. З цього року вже працюють і так звані соціально-медичні команди. Вони вносять на команди все турбота, так звані. В них є різні працівники, медичні працівники, соціальні працівники. І вони, в них під час роботи виникає так званий синдром вигорання. Тому зрозуміло, що різні категорії хворих, є стомлення від своєї роботи і таке інше. І проєкт регулярно застосовує проведення так званих тренінгів з психологічного розвантаження для наших мобільних команд. Крім того, такого психологічного розвантаження, з ними працюють, з командами працюють психологи професійні. А крім такого розвантаження, член, члени команд мають змогу поділитися друг з, друг з другом досвідом, який і цікавими випадками, які виникають під час надання медичної допомоги, медичної або соціальної допомоги. Це збагачує і власний досвід, і надає досвід своїм колегам, тому такі, такі, такі навчання регулярно проводяться, і вони набувають більше, більше професіоналізму, як і...
Вони виїзні чи
Ні, ні, вони якраз вони приходять на базі центру, центру знань, да.
на базі центру, да? Це ви запрошуєте е, ці бригади,
Так.
Да, Тетяна,
працюєте з ними працівник соціальний, е, я так розумію, психолог, да, да, психолог, да.
психолог, психолог обов'язково. І, ну, Тетяна запрошує спеціалістів, і вони проводять такий тренінг.
До ладу
Да,
психологічного.
дуже, дуже цікавий тренінг, вони, знаєте, підбадьорюють команду, надають можливість краще друг з другом спілкуватися. Виникають дуже такі цікаві ситуації. От на останньому тренінгу, зокрема, виявилося, що цементуючі такої особи в деяких командах виявились водії. Ну, мабуть, через почуття гумору.
Так і є.
Тому що от, різні ситуації, ми, ми всі люди, там хтось кому може не подобається, хтось щось не так сказав, а саме от водії, вони в команді таким є громовідвідувачем, який так надає допомогу розвантажити в самій команді.
Самій команді.
Да.
Самій команді.
Ну і крім того, психолог Проводить такі індивідуальні розмови, бесіди з, з членами команди для того, щоб виявити, які проблеми виникли, і знайти шляхи для їх подолання.
А водіїв ви теж запрошуєте?
Да, обов'язково. Команда є команда.
Обов'язково, да. Команда є команда.
Команда є команда.
Добре, добре. Пані Тетяно, а як центр працює з громадами Дніпропетровщини?
З громадами ми постійно на зв'язку. Ми пропонуємо їм наші заходи та чуємо їх запити.
Ті самі команди ви запрошуєте через громади, так? Я розумію? В тому, в тому числі ні.
Е, ні, ні.
Ні. Ні. Чи через департамент?
Так.
Так. А що громади, так?
А ми сповіщаємо їх щодо проведення навчальних тренінгів, круглих столів з питань громадського здоров'я. Запрошуємо до нас. Вони дуже завжди активно долучаються, багата кількість учасників. От два тижні тому ми розпочали сумісно з проєктом новий тренінг під назвою «Здорові розмови». Це науково обґрунтований метод впливу на поведінку людей, який призводить до покращення їх психічного та фізичного здоров'я. Так от була така велика кількість учасників, що ми, зараз ми ділимо людей на групи.
Да? Угу.
Вже пройшли чотири такі зустрічі, і вони будуть продовжуватися, тому що це цікаво і це радує, що у людей є бажання піклуватися про власне здоров'я.
Ну, це, звісно, це дуже добре. А тепер таке загальне питання. А як змінилася діяльність центру і що ви плануєте ще робити? Того, що не робили?
А, так. Я не можу сказати, що вона змінилася, тому що наша команда дуже вдало та професійно обрала теми на цей рік, і вони мають постійний попит. Скоріше, робота, цільова аудиторія та теми розширилися. Але в умовах війни, в зв'язку з зміною життя і постійними стресами, ризик неінфекційних захворювань підвищився. Тому цей рік ми приділяли велику увагу психічному здоров'ю, проводили різноманітні теми, тренінги за цією темою, ну і будемо продовжувати.
Да, треба сказати, що серед слухачів наших ми починали. Спочатку у нас було зорієнтовано, ми думали, що це будуть медичні працівники, скажімо, вчителі, там, працівники соціального захисту. А, але нашими першими слухачами стали члени сімей, ті, хто воює сьогодні на фронті. Зрозуміло, що всі ми, всі ми знаходимося в стані постійного стресу, але ці люди в більшої, більшої ступені залежать і знаходяться в такій ситуації, постійне, постійне переживання, турбота за своїх близьких.
І вони? Да, да. Да.
І ми почали з них. Ну, а виявилось, що під час наших звичайних зустрічей з, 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 ну, з нашими медичними працівниками, соціальними учителями, вчителями, люди розкриваються на цих тренінгах, ну, дуже-дуже іноді цікаво. Ну, знаєте, інколи навіть плачуть. Тобто от ситуація виникає така, що люди ну, заінтересовані в проведенні таких, таких зустрічей і тренінгів.
Ну, мабуть, це добре. Да, мабуть, це добре, тому що вивіль-, виповіль-, вони
Да.
Емоції виходять, так.
вивільняють емоції, да, виповільнюють і, ну, проявляють їх, так, а, а не скривають собі, не закривають.
І потім стає легше.
Да, їм легше стає.
Ну і тренінг, тренінг, спрямованість тренінгів цих саме на те, щоб люди могли подолати ці ситуації, щоб вони не просто
Так.
Вчилися.
друг з другом поспілкувалися, щоб вони могли, да, безумовно.
Так, це не сеанс, а ви навчаєте, як саме з цим працювати.
Так, впоратись.
Впоратися, да.
Наше завдання, перш за все, на, на наступний рік і на, на, на найближчі перспективи, те, те, щоб ми залучили більше людей. Попит дуже великий. Ми е, перед тим, як планували свою роботу, скажімо, в цьому році, ми надали теми для е, проведення тренінгів для представників громад. Вони самі обирали, де кому це буде цікаво. Дуже зацікавленість велика була, в тому числі і по факторам ризику, скажімо, серцево-судинних захворювань, не тільки подолання стресу. І, і, і як спілкуватися, як комунікувати внутрі громади з, про е, ті ж неінфекційні хвороби. Все це дуже цікаво для представників різних спеціальностей, професій. Тому у нас різнонаправлена така програма, і в тому числі от новий тренінг, про який Тетяна казала, що здорові розмови.
Здорові розмови.
Ну, для мене, як для людини, яка вже щось в цьому житті бачила, він також виявився дуже-дуже цікавим. Така, ну, з першого погляду, проста така річ, як починати спілкуватися з людьми. І дуже корисний інструмент він і для медичного працівника, і для звичайної людини, а для медичного працівника, або, скажімо, соціального, це взагалі, на да, знахідка, як підійти до людини, до людини, заставити, дати їй змогу розкритися і починати розмовляти.
Так, інколи треба просто поспілкуватися. Звісно. Дякую, що ви нас завітали, розказали про роботу вашого центру знань. А, а я нагадаю, що в нашій студії були Тетяна Чернякова, керівниця Центру знань з неінфекційних захворювань, та Юрій Корягін, регіональний координатор україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я» у Дніпропетровській області. Дякую.
Дякую.
Дякую.